Ганна Гаврилова згадує, як познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Сільський хлопець Саша Гаврилов був у нашому місті у відрядженні. Набрав номер чоловіка, з яким хотів зустрітися, але щось наплутав у цифрах, потрапив на Ганну. Спочатку вибачився, а потім запросив на побачення. З того часу почалася їхня спільна історія.
Він завжди мене підтримував, завжди. Я щось зроблю, він стане зі мною і теж буде допомагати. Він чистить картоплю, я її ріжу. Все разом.
У щасливому шлюбі народили двох дітей. 13-річна Діана зараз навчається у залізничному коледжі. Говорить, всі спогади, які пов'язані з батьком, найтепліші.
Дуже добрим, веселим, найкращим. Він був найкращим татом. Я буду пам'ятати його вічно.
Були у родині і нелегкі часи. Олександр був змушений поїхати на роботу за кордон. Додому приїжджав завжди з подарунками. Всією родиною будували плани на майбутнє.
Він ніколи нікого не обідав. Він займався спортом, він душа кожної компанії.
З перших днів війни Олександр добровольцем пішов на фронт, брав участь у спеціальних операціях на сході країни, на Харківському напрямку. Востаннє виходив на зв'язок за 2 дні до важкого поранення. Це сталося під час бойового завдання на Донеччині. Тиждень дніпровські лікарі боролися за життя героя. Всі 7 днів поруч з ним була дружина, але серце Олександра не витримало. Йому було 40 років. Син бійця Андрійка все розуміє, але своїми бажаннями продовжує ділитися з батьком на фото, яке стоїть у кімнаті.
Мій тато герой.
Кривий Ріг відзначив мужність бійця Олександра Гаврилова нагрудним знаком за заслуги перед містом посмертно. Ігор Кононенко, Олексій Васильченко. Цей день.